Більше 40 тисяч гривень зібрали на РЕБ для 139-го батальйону під час благодійного модельного показу, організатором якого виступила Віталіна Розбицька-Гаврилюк, засновниця модельної агенції «Vitalina Models». За останні кілька літ це вже четвертий їх благодійний проєкт, розповідає пані Віталіна.
Ми запрошували багато людей, які могли б долучитися для того, щоб допомогти нашим військовим. І також ми долучили бренди нашого міста, 5 брендів. Хочу ще сказати, що ми побили 2 рекорди, тому що наймолодшій моделі було лише рік і 3 місяці. І плюс по кількості моделей в нас було майже 50 людей. Тобто ми в маленькій такій локації East-West зібрали 50 моделей різного віку, за різним типажем, за різним досвідом і змогли зібрати певну суму коштів, за що я дуже вдячна і нашому управлінню, і нашим спонсорам, і нашим дизайнерам, і нашим моделям. Ми дійсно зробили круту справу.
5 місцевих брендів виступили не конкурентами, а партнерами спільної справи.
Код нації – це вишиванка, тобто це зараз актуальна тема. Представилися вони дорослими моделями, це молоденький магазин, дуже потужна продукція, мені подобається, тому ми так от зробили таку акцію презентації і плюс як допомога. Потім другий бренд «Кайф», досить молодий бренд, це якісні спортивні костюмчики, мали змогу представити маленькі дітлахи, також підлітки. Бренд «The Best» – це магазин, який об'єднав багато крутих брендів всієї України. Це вже такі молоді дівчата, навіть мами брали участь, це сучасний одяг. Потім бренд Baby Care – це бренд, який одягає від 0 до 16 років сучасний бомбезний одяг. І останній бренд – це «Татко». Це бренд, який відшиває одяг натуральної тканини льон, це індивідуальний пошив. Досить такий сучасний бренд, він не новий, тому що декілька років існує, але вони гідно представили цю колекцію. Тобто, в принципі, у нас всі бренди, які долучилися, вони різнопланові, вони цікаві і вони всі відшиваються в нас тут в Бердичеві.
Їм вдалося задля спільної мети об'єднати спонсорів, підприємців, моделей, представників влади і бізнесу, щоб закрити іще одну із потреб 139-го батальйону.
Плюс могли залучити кошти, які ми відправимо вже буквально на днях нашому 139-му батальйону. Ми збираємо на РЕБ і ми закрили цю ціль. Сьогодні деякі моменти довирішуються, можливо, навіть буде трішки більше, ніж та сума, яку ми очікували. Тому все йде по плану, все, слава Богу, добре.
Серед більше 120 учасників заходу розіграли близько 10 лотів, розповідає організаторка. Серед усього вишиванка, щит із дубового дерева, сертифікати на зйомку, солодкий будиночок і найдорожчий – картина.
Це не наш художник, не українського походження. Це був найдорожчий лот, який я буду ще презентувати і допродавати в Житомирі сьогодні.
Такі проєкти, каже організаторка, хоч і енергозатратні, проте необхідні, аби рухатись далі і допомагати бійцям дійти швидше до перемоги.
Я розумію, що моя діяльність, вона приносить великий резонанс, вона зацікавлює велику кількість людей, і ти тим самим показуєш іншим, що потрібно допомагати військовим, що навіть модельний бізнес, така б'юті, красива індустрія, що вона навіть підключається до таких процесів.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.